Вітаю вас, малята, на нашому занятті. І до нас на заняття завітав, так, зайчик. Зайчик прискакав маленький, такий гарний і сіренький. Довгі вушка дуже має, по травичці він стрибає. Любить завжди моркву їсти й біля дині теж присісти. Їсть капусту і пшеницю, бурячки, овес, вербицю. Зайчик на городі побував, для себе і для своїх друзів смачних овочів набрав. А де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. У зайчиковому кошику його улюблені овочі. А давайте їх разом розглянемо та назвемо. Капуста, морква, буряк. Ой, а це що за овоч? Та це ж ріпка. Якого вона кольору? Ріпка жовтого кольору. А якого кольору листячко у ріпки? Так, листячко зеленого кольору. Ріпа дуже корисна для нашого здоров'я. Вона містить багато вітамінів. А ще вона має лікувальні властивості. Допомагає лікувати багато хвороб. Ріпу додають у салати, її можна варити, запікати. Малята, зайчик вирішив приготувати запіканку з ріпи і пригостити нею друзів. Але от прикрість, у нього на городі виросла тільки одна ріпка. На всіх її не вистачить. А давайте допоможемо нашому зайчику і зробимо ріпку методом аплікації. Для роботи нам знадобляться пів аркуша білого паперу А4, площинне зображення ріпки та листочків для неї, клей, пензлик та серветка. А поки батьки нам будуть готувати матеріали для аплікації, ми розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Дивимось на екран і повторюємо рухи за мною. Вийшла бабця на город зі своєї хати, щоб собі на борщ смачний овочів набрати.
На аркуш паперу викладаємо ріпку, а потім листочки. Тепер треба нам наклеїти нашу ріпку. Беремо зображення ріпки, кладемо жовтою стороною вниз і змащуємо клеєм. Наклеюємо ріпку та серветкою притискаємо, щоб прибрати зайвий клей. Тепер наклеїмо листочки. Ось така ріпка для зайчика вийшла у мене. І ми з зайчиком з нетерпінням чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, малята!